Дай тобі Бог здоров'я! Вітайте на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять один розділу звички. Тема «Звичка правильно пити». Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі своїми знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка один шість. Правильно пити. Без води людина може прожити п'ять-десять діб. Щоденну потребу воді визначають по-різному. Одні люди п'ють щодня по півтори-дві літри води, реалізовуючи поширені в інтернет поради. Інші роблять розрахунки. Розуміють, що для кожної людини добова потреба води індивідуальна. Нам потрібно близько тридцяти-сорока грам рідини на кожен кілограм ваги. Наприклад, при вазі шістдесят кілограмів потрібно одна ціла вісім десятих — дві цілих чотири десятих літри води. А при вазі дев'яносто кілограмів від двох цілих сім десятих літра до трьох цілих шість десятих літра води щодня. Хтось рахує випиту воду, а хтось спожиту рідину. Тобі важливо не помилятися. Тобі потрібен баланс. Чому? Бо крайнощі проблемні. Що буде, якщо пити забагато води? З надмірним вживанням рідини з тіла починає виводитися більше солі. Порушується водно-сольовий баланс. Від цього найбільше страждає шкіра рук, обличчя тьмяніє та випадає волосся. Якщо привчити себе пити багато води, то в холодну погоду шлунковий сік ставатиме менш концентрованим. Якщо людина буде додатково вживати велику кількість рідини, це створить надмірне навантаження на нирки і серце і посилить потовиділення. Бувають навіть випадки отруєння звичайною водою. Це відбувається, коли людина за короткий час одноразово випиває велику кількість води. Що буде, якщо пити недостатньо води? Недостача рідини в організмі відчутна відразу. Так, наприклад, згідно з дослідженням, втрата двох відсотків ваги води в організмі може погіршити витривалість спортсменів. Окрім цього, зниження рівня води в організмі може привести до зміни контролю температури тіла, зниження мотивації та підвищеної втоми. Якщо людина п'є мало води, її організм страждає від зневоднення. В особливо критичних випадках цей стан стає дуже небезпечним, навіть може призвести до летального результату. Якщо зневоднення не хронічне, то людина за симптомами може і не зрозуміти, що справа в малій кількості споживаної води.
Симптоми недостачі води в організмі – сухість в очах, суха шкіра, посилене серцебиття, біль в суглобах, зменшення м'язів, хронічна втома і сонливість. Існує міф, що кожній людині потрібно випивати в день півтори-дві літри води. Ця думка помилкова, тому що всі люди різні. Комусь потрібно пити півтори літри води, а комусь і всі п'ять. Помилкова і сама фраза «пити воду». Адже з харчуванням людина щодня може вживати від літри до п'яти літрів рідини, яка і поповнює той необхідний запас води в тілі. Ще багато чого впливає на потрібну норму вживання рідини. Наприклад, вживання кави може зменшувати запас води в організмі. От простий перелік того, що впливає на твою індивідуальну денну норму споживання води. Перше – особливість організму. Друге – пора року. Третє – погода. Четверте – харчування. П'яте – спосіб життя. Шосте – хвороби. Навіть якщо ти п'єш дві літри води в день, тобі може не вистачати рідини. Щоб визначити зневоднення, прислухайся до свого організму. Якщо ти п'єш мало води, твоє тіло буде подавати сигнали, які перераховані нижче. Тобі постійно хочеться пити. Таке буває. Якщо ти п'єш достатню кількість води, але відчуваєш спрагу, значить твій організм зневоднений. Висновок. Хочеш пити – пий. Якщо ти багато п'єш води і відчуваєш, що спрага не проходить, звернись до лікаря. Постійна спрага може виявитись симптомом ендокринологічних захворювань або результатом вживання напоїв, в складі яких речовини стимулюючі спрагу. Ти хочеш їсти. Почуття голоду легко переплутати з почуттям спраги. Це пояснюється особливостями нашого мозку. Гіпоталамус іноді плутає ці дві поняття. Згідно з статистикою, до тридцяти відсотків випадків почуття голоду насправді означають спрагу. Висновок. Хочеш їсти? Випий склянку води. Оціниш доцільність потреби в їжі. Можливо, прогониш відчуття голоду. У тебе болять суглоби. Хрящові диски на сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять відсотків складаються з води. При зневодненні вони можуть почати хворіти. Висновок. Щоб убезпечити себе від травм, пий достатню кількість рідини, особливо якщо ти займаєшся спортом. Простий приклад. Ти бігаєш. Що п'ять кілометрів змочи губи, зроби ковток води, зроби гідратацію організму. Допоможи йому, люби себе. В тебе суха шкіра і лущення. Близько п'ятдесят відсотків населення періодично або постійно страждають від сухості шкіри. Сухість шкіри означає, що організму не вистачає вологи. Зволожуючі креми не допоможуть вирішити цю проблему, так як вона формується зсередини організму. Висновок. Якщо в тебе суха шкіра, пий більше води.
При регулярному вживанні достатньої кількості рідини сухість шкіри проходить, а також зменшуються зморшки. Однак зверни увагу, пити потрібно воду, а не чай або каву. Адже останні два напої зневоднюють організм за рахунок кофеїну. В тебе тріскалися губи і сухо в роті. Слизові починають подавати сигнали в першу чергу про призневоднення. Якщо ти відчуваєш, що в роті сухо, а твої губи постійно тріскаються, то пий більше води. Так ти зробиш свій організм міцніше. Тепер через вологі слизові вірусам і бактеріям важче потрапляти всередину організму. Висновок. Ти знизиш ризик зараження бактеріальними вірусними інфекціями вживанням достатньої кількості води. Тебе болить голова. Мозок на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків складається з води. Коли твоєму організму не вистачає вологи, мозок починає подавати сигнали. В тебе болить голова, в думках туман, розумові здібності знизилися. Висновок. Для початку найкращі ліки – вода. Рекомендовано випити невеличкими ковтками одну-дві склянки свіжої води і почекати тридцять хвилин, щоб вона засвоїлась. Є вірогідність, що головний біль пройде повністю або частково. Якщо в тебе постійне сильне зневоднення, то тобі знадобиться змінити свої звички. Пити менше напоїв з кофеїном і більше води. Рівномірно, протягом дня. Тобі важко прокидатися. Ти відчуваєш сонливість протягом дня. Навіть вісім-дев'ять годин сну, вранішня кава та фізичні вправи не проганяють сонливість. Швидше за все, твій організм зневоднений. При зневодненні всі клітини організму отримують не тільки менше води, а й кисню. Тому у людини, яка п'є недостатньо води, буде менше енергії і фізичних сил. Вживання кави або чаю з кофеїном тільки посилить проблему зневоднення організму. Висновок. Є симптоми зневоднення? Відмовся від кави і чаю, пий більше води. Існує спірне питання, яке в автора книги, і в автора О С СЕЙМ, і автора відео немає беззаперечного наукового обґрунтованої відповіді для себе. Коли краще вживати воду чи напої? До їжі чи після їжі? Одні лікарі рекомендують пити за тридцять-шістдесят хвилин до харчування, оскільки рідина розправить кишки, частково втамує відчуття голоду та допоможе зменшити кількість спожитої їжі. Розбавить харчі для дорідшого стану, для кращого перетравлювання. Інші рекомендують пити через тридцять-шістдесят хвилин після харчування, бо за їх теорією рідина, випита до харчування, зменшує концентрацію шлункового соку і в шлунку, і це Подовжує перетравлення їжі. Довести правоту тих чи інших важко. Але для автора є зрозумілим, що найкраща схема – це вживання спочатку води, а потім харчів. Така потреба сформувалась автоматично природою. Просипаєшся зранку, організм просить пити. Спочатку випиваєш води, а потім снідаєш. Дієш протягом дня, хочеться пити. Попив, їсти не хочеться. Ближче до обіду хочеться пити. Попив, їсти вже і не сильно хочеться, а коли обідаєш, споживаєш менше харчів, і це добре для якісного життя. А якщо рідину не вживав, а щільно попоїв, то організм негайно просить води і з'являється спрага. І терпіти годину дуже нелогічно. Це вказує на пріоритетність схеми. Спочатку п'ємо, а потім їмо. Висновок. Ти маєш потребу мати постійний, потрібний твоєму організму водно-сольовий баланс. Для цього потрібно вживати оптимальну кількість рідини саме для твого організму. Здай аналізи, відвідай лікаря, вживай рідину на підставі рекомендацій. Відчуй себе. Норму вживання рідини коригуй з віком, власними відчуттями, зміною способу життя, рекомендаціями лікаря. Правильно пити повинно перетворитися в звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі сорок шість уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. А ще будь щедрою людиною, підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку правильно їсти, дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.